Друзі, про місцеву владу, корупцію, як ми докотилися до такого життя на сьогоднішній день, маючи такі землі, маючи такі багатства, маючи такі можливості, ми бідні і нещасні. Чому? От послухайте Тетяна Засуха, як вона агітує людей а, за Порошенка.
Я вам вже багато разів говорила, що мене тулять то туди, то туди. А я вам весь час сказала, що я людина влади, бо в мене є молоді діти, які зі мною працюють, і молоді люди. Не я ж вибрала Порошенка, а ми всі з вами вибрали, ви вибрали. Я не маю права, будучи героєм України, народним депутатом чотирьох скликань, керівник такого величезного підприємства, людина, яка працює із керівниками сіл. Я ж не можу десь собі впертися і сказати, що ось о, я буду працювати на цього президента і піти в опозицію. Я не маю права морального. І фізичного, і морального, і взагалі державницької позиції. Тому я вже давно прийняла таке рішення, як тільки перестала бути депутатом, прийняла рішення, що я повинна працювати з людьми і з владою. Ви будете бачити від блоку Петра Порошенка тих людей, які, ну, адміністратори наші, які працюють із вами. То я теж хотіла б, щоб їх ви підтримали, бо це наскільки важливо, якщо буде Микола Іванович в одну дудку дуть, а депутати будуть іншу дудку дуть. Я вам розкажу як. Дивіться, якщо відбудеться, от послухайте, ви тут повинні всі отак поступити, як я поступаю. Не так поступить ось моя родичка або сусідка, але вона з іншої політичної сили.
Вона хоче працювати постійно з владою. Їй так вигідно. А чому? Та тому що опозиції немає, з опозицією ж, ну, смисла нема працювати. В нормальних країнах це нормально, це демократія. Можете і за опозицію, можете, але тут немає ніякої, ось вийдіть на вулицю, подивіться, яка опозиція, про що мова йде. Звісно, їм вигідно, таким як вона, ті, що тримають сотні тисяч гектарів землі, їм вигідно управляти тими, хто її слухає, від, від кого вони залежать. Ці ж люди залежать від таких, як от Тетяна Засуха, і багато таких. В кожному районі є от такі олігархи, які вирішують там місцеві царьки, будемо так називати їх, по, по, по будь-якому. Вони управляють всіма. І замість того, щоб люди говорили, що робити і як робити, бо вони дають їй землю, вони дають їй, кожен з цих, хто слухає, сидить там, і дає їй можливість так жити, управляти і все так вирішувати. Вони надають. Вони заберуть землю, в неї своєї практично немає. Будуть, ну, будуть проблеми. А нажила вона всі ці капітали тільки за рахунок того, що люди надавали в оренду. Вона там копійки їм виплачувала, хтось більше, хтось менше. Це копійки все.
Розумієте, в чому проблема? І ми так живемо. Нам приходить, вона розказувала так про Кучму, вона розказувала так і про Ющенка, точно так само. І про Порошенка, і про Зеленського, вона так про всіх буде розказувати, бо їй так вигідно. Але ніхто не думає про те, як нам має бути вигідно. Ну, вигоди в нас точно ніякої немає. Ні від політики Засухи, чи Порошенка, чи Тимошенко, чи будь-кого. Немає вигоди в нас ні від того, що ми землю їм даємо, і вони розпоряджаються нею. Теж вигоди ніякої практично немає. А ну, а що робити, друзі? А потрібно змінювати. Змінювати отут в себе, отут. Об'єднуватися. І в кінці кінців навчитися працювати, навчитися робити те, що ми хочемо, і те, про що ми мріємо, і те, що ми хочемо залишити своїм дітям. А що ми залишимо? Ухопилися за цей пай, здали засухи і що? І так будемо жити, і тим діти наші передадуть, потім хтось його продасть, проїсть, і все. Отак ми будемо жити, українці, друзі. Ну так не можна. Так реально не можна жити. Друзі, всім миру добра.